Двома крилатими ракетами поцілили по об'єктах критичної інфраструктури під Харковом. Енергетики працюють над відновленням роботи систем критичної інфраструктури, щоб якнайшвидше з'явилася електроенергія в лікарнях та інших життєво важливих об'єктах. Громади, які зараз без світла, будуть заживлені найближчим часом. Поки що без світла низка областей: Харківська, Сумська, Полтавська, Дніпропетровська та частково Донецька. Перебої зі світлом можуть бути по всій країні. Росіяни хочуть залишити нас без світла, води і тепла. Скоординовано працюємо над оперативним відновленням. Внаслідок ударів по критичній інфраструктурі Харкова загинув чоловік, працівник підприємства. Рятувальники продовжують пошукові роботи. На іншому об'єкті в Чугуївському районі медики екстреної допомоги госпіталізували 35-річного чоловіка. Працівник отримав вибухову травму.